Порча сипута називається. Вона ще називається сипута. Це коли людина, не то, що вона, от коли в неї астма, або коли ще якісь такі захворювання, або серце хватає. Ні, це зовсім інше. Це коли людина задихається. Це ще дід лічив, давав отвари, там отвар з подорожника, можжевельник туди входив, і ще щось, по-моєму, обліпиха. Ну, я не буду точно говорити. Спочатку, звісно, ви, якщо у вас таке є, йдіть у лікарню, хай лікар допоможе. Але якщо вже не допомагає лікар, тоді звертайтеся до мене, я це знімаю. Сипута – це коли хтось тяжко хворий із астмою або задишкою, або одишка, перекидає на здорову людину. І тоді